Дональд Трамп заявив, що може відправити до Нігерії війська або завдати авіаударів. Це, на його думку, допоможе зупинити масові вбивства християн у цій країні.
Я розглядаю різні варіанти. У Нігерії вбивають рекордну кількість християн. Там убивають християн і вбивають масово. Ми не дамо цьому тривати.
Недавно Білий дім вніс Нігерію до списку країн, які викликають особливе занепокоєння. На думку влади США, там порушують свободу віри. Трамп уже попросив Міноборони підготуватися до швидких воєнних дій у Нігерії, якщо в цій країні не припинять убивати християн. Нігерія ж заявила, що вітатиме допомогу США в боротьбі з ісламістськими повстанцями за умови дотримання територіальної цілісності країни. У Нігерії живе більш як двісті двадцять мільйонів осіб. Країна розділена на переважно мусульманську північ і християнський південь. Ісламістські терористичні організації сіють хаос у Нігерії понад п'ятнадцять років і вбили десятки тисяч людей. Водночас угруповання переміщуються й сусідніми країнами – Камеруном, Чадом та Нігером.